Незважаючи на цьогорічний недосів, а у дві тисячі чотирнадцятому аграрії не добрали двадцять тисяч гектарів, Хмельниччина буде із хлібом. один мільйон шістсот тридцять шість тисяч тонн намолоченого зерна уже на токах та зерноскладах області. І це при тому, що збір врожаю іще триває.
На сьогоднішній день в області закінчено збирання ранніх зернових культур, проводиться збирання пізніх зернових, гречки, вики, проводиться збирання гірчиці. На п'ять-шість центнерів зернові дали врожайність вищу, ніж в минулому році. Хоча посіяно біля двадцяти, на площі біля двадцяти тисяч гектарів менші. Але завдяки більшій врожайності ми маємо більший вал ранніх зернових, зернобобових.
У попередніх планах аграріїв врожай у два мільйони вісімсот вісімдесят тисяч тонн. Цього показника, кажуть, досягнути вдасться. І навіть більше того, зважаючи на сприятливі погодні умови, можливий вихід на минулорічні три мільйони тонн валу.
На сьогоднішній день, у зв'язку з гарними погодніми умовами, підготовкою господарств, дотриманням технологій обробітку ґрунту і посіву зернових культур, на триста тисяч є вал збільшився ярих ранніх і, відповідно, види на врожай кукурудзи досить непогані. І в цілому вважаємо, що врожай може бути на рівні минулого року.
Незважаючи на очікувану високу врожайність, ріст цін на хліб та крупи подільські аграрії не відкидають. Причини називають адекватні часу. Підвищення вартості пального, газу, електроенергії – все це неодмінно потягне за собою перегляд цінової політики виробничниками. Відтак головне завдання сьогодні – зробити можливе і неможливе, аби подорожчання не надто вдарило по кишені пересічного українця.
Використовуючи державного регулятора, державу як регулятора ціни, ми можемо частину зростання цін зробити менш болісним. Але враховуючи збільшення цін на газ, на електроенергію, на засоби захисту, на мінеральні добрива, зовсім ціну застабілізувати неможливо.
Оксана Чушкіна, Олександр Галян для інформаційного випуску.